Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас теж міні-бліц буде, трошки обмежений в силах і в часі. Ну нічого. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. З'явились такі цікаві новини. Кашпіровський повернувся в Росію. Той самий Кашпіровський, який Анатолій, і який був дуже популярний під кінець СССР. І ось з'явились такі цікаві теорії, раз Кашпіровський повернувся в Росію, ну то що, може вона почне теж валитись? Ну давайте подивимося, які взагалі мотиви в нього повернутися в Росію. <clears throat> Ну, чи Росія буде валитись, я вже дивився. Да? Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а які мотиви, які причини того, що Кашпіровський повернувся в Росію? Скажіть вам правду. Соуло. Аркана перевернута. Хагалас, ух ти. Пуста руна. Тейвас. Альгіс перевернутий. А що так? І Отал. Ага, ну ж. Так, що у нас тут? <clears throat> Соуло, Беркана перевернута, Хагалас, Пуста руна, Тейвас, Альгіс перевернутий і Отал. Ну, ось популярність. Це про популярність, це про славу. Ось, будь ласка. Йому вже років чимало. Скільки там? Ну, чимало йому років, одним словом. Ну, ось бачите, тим не менш, слава, популярність і так далі. Ось, будь ласка. Ну, правда, щось ось і по здоров'ю у нього там не все гладко. Ну, вже зрозуміло, вік дає своє. А можна по-другому прочитати, що слава, знаєте, як пішла на спад. І повернувся він якраз задля того, щоб, ну, відновити свою славу. Тим не менше, ось тут Хагалас падає. Ось так от. Цікаво. Ну що ж, можливо, дійсно, як предвісник розвалу Росії в якійсь мірі. Да, можна і так прочитати. Ну, з другого боку, Беркана Хагалас. Ну, він, здається, останнім часом в Штатах жив, якщо правильно пам'ятаю. Щось таке чув ніби. Ось, ну, певні проблеми по здоров'ю, да. Під пустою руною. Щось таємниця якась є. Невизначеність тут. З другого боку можна прочитати як провидіння вищих сил. Да. Ну, ось бажання активних дій. Мало того, Тейвас розвідку показує. Не знаю, є у нього якась цікава інформація схожа, да?
Да, схоже, що є в нього якась така цікава інформація, таємна. Ну, до речі, на рахунок його здібностей теж можна подивитись, якщо я вже на нього налаштувався. Ось. Щось йому стало незатишно, некомфортно, де дома. Знов таки, що розуміти під його домом? Якщо він жив там десь в США, вже і доволі давно, а тут ось вирішив, відповідно, повернутись на батьківщину. Да? Ось. Ну, можливо, до речі, дійсно, як якісь певні у нього там негаразди і в США почалися, що ось повернувся в Росію. Мало того, от а вже і з владою пов'язаний, в тому числі. Тому якби можна прочитати, що на запрошення влади, якраз, кремлівської в тому числі. Ну, цікаво. Ну що ж, подивимось, якщо Кашпіровський наблизить розвал Росії, ну то, як це, як то кажуть, честь йому і хвала. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну тут в плані здібностей, напевно, треба буде подивитись окремо. Окремо саме здібності його якісь надзвичайні, окремо здібності його і саме як психотерапевта, да, в контексті там гіпнозу, навіювань і так далі. А ну гаразд, добре. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи є у Кашпіровського якісь здібності саме надзвичайні? Скажіть вам правду. Гебо. Мені перевернуто. Єра, і що? Райдо перевернуто. Ну-ну-ну-ну. Аркана перевернута. Ейвос. Знаєте, дійсно, певні здібності в нього є. Ну, ось Гебо зразу впала. Руна, яка дар позначає в такому питанні. Певний дар від вищих сил у нього дійсно є. В контексті якраз саме, ну, езотерики, назвемо це так. Тобто, дійсно, певні здібності в нього є. Складно прям так зразу сказати, що саме це. Я не бачу, щоб він дуже саме розвивав свої здібності в контексті езотерики. От, в контексті розвитку я ж тут не бачу навчання і так далі. Но те, що йому дано, він використовує.
На тому рівні, який, відповідно, йому доступний. І ось Ейвас. Схоже, що в сторону магії він все-таки дивився. Саме в сторону магії, в сторону езотерики. Ну, щось, бачите, занадто, по-перше, давно, по-друге, занадто багато перевернутих рун. Схоже, не пішло воно йому. Но певний дар у нього, якби як вроджений, дійсно є. І він його використовує. От. А ну добре. А давайте подивимося. Да. Ну, знов таки, дар, тут тяжко сказати, що це в контексті саме екстрасенсорики, відчуття там, чи, можливо, от якраз дар, знаєте, переконання, наприклад. Да, це все сюди ж можна. А ну, в контексті саме психотерапії, саме гіпнозу, навіювання і так далі. Подивитися, які в нього там здібності. А ну добре, дякую за відповіді. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, здібності Кашпіровського саме в плані гіпнозу, навіювання, ну, в плані психіатрії. Скажіть вам правду. Лагус, о да. Вуня перевернута. Єра. Інгус. Ага. Феху. Ну ясно, куди без цього. Кано перевернута. А що так? Манас перевернутий. А, угу. Дивіться, що у нас тут. Лагус, вуня перевернута, Єра, Інгус, Феху, Кано перевернута, Манас перевернутий. Ну, в плані психіатрії, саме гіпнозу, навіювання і так далі, в нього здібності ось на дуже й дуже гарно якби виглядають. Да? На порядок, якби краще порівняно з здібностями надзвичайними. Лагус якраз показує інтуїцію, да, зокрема, в нього є відчуття. А Лагус в тому числі показує і підсвідомість, да, дійсно. Тобто може він якраз от в контексті гіпноза, навіювань і так далі. Дуже може якраз працювати. Ну, <clears throat> певні розчарування є у нього щодо цього. Тобто, ну, зрозуміло, давно він тут працює, давно, ось показують, що це його професія, Інгус як джерело доходу показує, ось Інгус феху. Воно йому дає заробіток в тому числі, він в цьому розвивається, воно йому дає заробіток. Да? Ну, зрозуміло, очевидно, ну показують. Кано перевернута. Ну, хитрість, тобто хитрість. Є у нього якийсь, от дійсно, от знаєте, якийсь свій метод, от саме в контексті гіпнозу, навіювання, от щось таке, от щось він цікаве відкрив. Є у нього ось таке, от своє, цікаве. Якась ось тут хитрість є в цьому плані. Манас перевернутий. Якась.
Ну, воно як смерть іде. Знаєте, ніби як чиясь смерть його, ну, трохи як збила з пантелику, да, розчарувала сильно. А в контексті саме здібностей, знов таки, Манас перевернутий. Людина, яка, ну, нецілісна, да, вплив на людину, ну, на підсвідомість виходить. В хитрий, хитрий вплив на людину в обхід якби її свідомості. І що це? Ну, це гіпноз, це якесь навіювання, це щось таке. Тобто, мало того, що в нього, ну, от якийсь, схоже, дійсно авторський метод є. Щось цікаве. Ну, гаразд. Ну, в контексті цього, бачите, певний дар вроджений має, но він його не розвивав. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, давайте далі. <clears throat> Інформація з'явилася, що Росія замінувала дамби в Білгородській області. Да? І готується, відповідно, їх підірвати, щоб там чи то ЗСУ зупинити, чи то Україну затопило, з них стане. Ну, давайте подивимось. Давайте взагалі запитаємо, чи дійсно така інформація правдива. Ну, це от буде гарне питання. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, ну а <clears throat> правда, чи правда, що Росія замінувала дамби в Білгородській області? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Соло. Альгіс перевернутий. Так, щось не хоче вилазить. Ансус перевернутий. І що? Перт перевернутий. Евас. Ага. Не все те золото, що блищить. Не все воно так. Не все воно так. Що у нас тут? Ейвас, Соло, Альгіс перевернутий, Ансус перевернутий, Перт перевернутий, Евас. Дивіться, Ансус перевернутий. Зразу якась хитрість, якийсь обман тут присутній. Щось тут не то в цій інформації. Тим не менш, тут випала й Соуло. Що говорить, що частково щось в цьому є. Тобто, дивіться, це спецслужби, дії спецслужб, да? І мало того показує, що якась маленька активність. Соло, щось було, дійсно, щось було, щось замінували. Чого? Бояться. Сильно бояться. Ну, чого бояться, зрозуміло. Ну, Альгіс, ой, ну, Ансус, да. Ансус перевернутий. Обман є, розумієте? Тобто, чи вони десь таке зробили? Ну, на одній, можливо, якійсь дамбі там, да, щось було. Но масштаб перебільшений, що це прям там чи по всій області, чи йде. Ні, нема такого. Це ілюзія, це обман. Якраз в плані чого? Для залякування, як завжди. Ну, що це чисте ІПСО, я не скажу, тому що соло, тому що все-таки якась дія була. Щось було.
На невеликій території ось показують, мало того, таємниця, обман якийсь таємний. Задля чого? Задля певного руху. Знов таки руху в таємниці. Руху в таємниці. Тобто щось вони самі хочуть зробити таке, і цим, як ніби, знаєте, відволікти увагу. Залякати ось і відволікти увагу. Але дійсно, ось щось вони такі в Білгородській області дійсно замінували, бо сильно бояться, схоже, що ЗСУ і туди зайде. Ну, що з них? Що тут скажеш? Що тут скажеш? Ну, навіть не хочу питати, чи можуть підірвати, з них стане, можуть. Ну, тому якби. Так, гаразд. Ну, чи добре, давайте. Що буде, якщо вони там ті дамби підірвуть? Хоча, знов таки, там обман, там може, ну, одна, може дві дамби замінованих, а не все прям. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, наслідки, якщо Росія таки підірве дамби в Білгородській області. Наслідки для України, зокрема, і для ЗСУ. Скажіть вам правду. Маннас, сам знаєш, да? Беркана. Хагалас. Альгіс перевернутий. Єра, що? Гебо. Аж не вилізло. Ну, дивіться. Ну що, ну Хагалас випав, нічого хорошого, да, очевидно. Що у нас тут? Маннас, Беркана, Хагалас, Альгіс перевернутий, Єра, Гебо. Дивіться, Маннас, ну, мов мені покажуть, да сам знаєш. А, ну, мов, на що питаєш? Маннас, Беркана, о, в той же час це їхня влада. Ось, задля розвитку якоїсь ситуації, розвитку хаосу, ну, дослівно, якщо, да, щоб знести якусь нашу оборону, наш захист, ну, можна прочитати, що й наших захисників. Да, ось вони роблять цей самий Хагалас. Єра показує на циклічні події, так це ж було вже. І Гебо, чого, згідно з планом, з якимсь, воно не йде як договір, воно більше йде як план. Ну, тому чи можуть підірвати? Да, можуть підірвати. Зрозуміло, що нічого хорошого тут не принесе. Но тут не показують, я питав, для України і для ЗСУ. Тут більша загроза, знаєте, для ЗСУ, не стільки для України. Ну, відповідно, якщо ЗСУ раптом з'являться в Білгородській області, да? Ось. Для України, відповідно, не настільки велика загроза. Ну, хоча Хагалас, ну, зрозуміло, що нічого хорошого не показує. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, ну і напевно останнє питання на сьогодні. Росія готує удари по об'єктах ядерної енергетики України. Сьогодні така заява цікава з'явилась від очільника нашого МЗС. Мова йде не про самі АЕС, а про розподільчі пристрої біля АЕС та підстанції, відповідно, біля АЕС. Тобто це не удари по реакторам, це удари по підстанціям, по забезпеченню АЕС, так би мовити. Ну, давайте подивимось, дійсно вона таке. Ну, гаразд, готує, напевно, не зовсім буде правильно. Тут треба зразу питати, чи буде бити саме безпосередньо. Та? Бо готувати може і готувати, але не факт, що буде бити. Да? Давайте спитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи Росія буде бити саме по підстанціях, по розподільчих пристроях біля наших АЕС, атомних електростанцій? Скажіть вам правду. Кано Аліс перевернутий. Що ж таке? Соу. Ейвас. Тейвас, що? Райдо перевернута. Ну, загалом відповідь позитивна, на жаль. Да, вони до такого дійдуть. А, що у нас тут? Кано, Аліс перевернутий, Соуло, Ейвас, Тейвас і Райдо. Но, дивіться, що цікаво. Із такого супер страшного тут дещо впало, но це не Хагалас, це не Турісас, на щастя. Дивіться. Ну ось Кано, да, розкриття інформації і реалізація планів. Да, дійсно. Є у них такі плани, таке вони думають. А шукають розкриття інформації щодо чого? Щодо того, де не захищено. Розумієте? Ось, де не захищено, де недостатній захист. Соло, ну, показує саму атомну станцію в даному випадку. Це в мене позначка на все ядерне. В той же час Соло показує, тобто не де не захищені станції, да, і Соло показує якраз, ну, позитивна відповідь по питанню, правильна здогадка. В тому числі й бабах. Да? Ну, знов таки кажу, не ядерний, атака не на станцію, а на підстанції, на відкритий розподільчий пристрій біля якоїсь АЕС. Тут навіть якоїсь іде. Такої, яка слабо захищена. І вони то знають, що саме паскудне. Ось. Ось Ейвас, робота ПВО йде. Робота ПВО йде. Ну, ось Тейваз, ось летить. Летять ракети. Туди не шахеди летітимуть, можу зразу сказати. Ейвас Тейвас говорить про те, що долетить не все. ПВО хороше десь. А десь вони знають, що якась станція захищена погано. Погано. Сподіваюся, що почують мене ті, хто мають почути, щоб зробити висновки і поправити оцю от ситуацію.
Ось. Ну, а так загалом АЕС прикриті. Ось ракети летять, ось активні дії, до речі. Це, до речі, розвідка їхня працює, винюхають інформацію. Да. Ну і ось Райдо перевернута показує, що долетить не усе. Да. Мало того, показують, що це не так скоро буде. Тобто не завтра вони почнуть наші АЕС бити, це буде десь пізніше. Ну, схоже, ближче до зими, напевно. Напевно, так. Радує, що долітатиме далеко не все. І прям супер якихось руйнувань тут не показали. Но щось таки долетить. Саме ось по підстанціям, чи то по розподільчим пристроям біля АЕС. Біля, тут навіть хочеться сказати, ну воно мені одна чи дві йде. Воно мені не йде, як знаєте, що вони по всім АЕС будуть лупити. Ось вони знають, де в нас захист слабий. На якійсь АЕС слабий захист. Ось. Туди і увалять. Ну, сподіваюсь, наші належні органи відповідні зроблять висновки, щоб такого не сталося. Тому що нам ще такого щастя бракувало. Ну, відразу скажу, навіть якщо там вони виб'ють підстанцію і так далі, чи АЕС вибухне, не вибухне. Спрацює захист і реактори просто погасяться, от і все. Ну, але зрозуміло, що то не впливає добрим чином на роботу АЕС. Да? Ось. Тому краще, щоб таких всяких аварійних зупинок було на АЕС поменше. Добре, ну такий сьогодні коротенький бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!